Привіт, друзі, підписники, гості каналу. Та що, не нарадуюся буржуєчкою. Зараз буду заряджати на ніч. Ось такими сухенькими і такими трохи сирішими. Горять вони хорошо, ці сирі. Ну, хочу все одно накидати на низ сухіших. А так. Щоб воно жару набрало, бо я так тільки чуть-чуть підтримував його, не дуже його воно горіло в мене. Ну, що я вам можу сказати? Хорошо воно працює. Ще дуже не топив ні разу так, щоб прямо натоплювати. Ну так. Топлю та й усе. Два-три дрючка поки тут укинув. Горить та й горить. Щас отак закидаю. Побачимо, чи буде до утра жар, чи не буде. Такими сухенькими, а воно соснові доски, то, звісно, не дуже вони. Це остану на розпал на завтра оставлю. І зараз докидаю цими круглячками, щоб була повна топка. Ну, як повна, вона буде десь половина топки. Тому що довжина ж. Тепер можна буде пиляти сюди довші. Це ми попиляли таке, як у грубку. А в цю пічку нашу можна пиляти тепер довші. Ще не покрутило нічого, звісно, ще ж мало воно й погоріло. Нормально. Тут обгоріла вона вже. Так. Працювали сьогодні і вчора, і сьогодні. Працюю. До нового року хочеться багато чого встигнути, щоб було вже зроблено, так сказати. Ну, отак. Повна загрузка. Ну як повна? Половина, я ж говорю. Половина. Говорю. Отак. Ще положимо отак. Та й все. Великий цей. Просто положу, хай він підсохне. Не думаю я, що він займеться аж сюди. Ну, він отут підсохне. І оці отак. І завтра я його туди добавлю. Просто що він закриє трохи Піддув. Ну все, отак зарядив. Все, отак і буде. Зараз закриваю, відкрию повністю піддув. Не нагрівається цей замочок нормально, я закриваю. Зараз відкриваю піддув в цю сторону повністю. І хай собі там розгорається. Розгориться, я потім прикрию. Десь на половинку оставляю і хай працює. Тут вже все раз обгоріло. Ну, тут нагрівається добре. Труба до коліна хорошо гріється. Ну сюди, ну так, руку вдержую. Ось так. Що, друзі, зробили ще? Зараз іду вам показую. Бочка, до речі, тече. Поганий з мене паяльщик. Вона якось непонятно, чи тече. Ось пів бочки вода є, як повна тече. Ну, в общем, буду завтра передивлятися. Завтра, може і ні, ну побачимо. Буду дивитися. Ну що, друзі. Ба-бам. Отак. Отак ми попрацювали. Отак виглядає, як бенгальський вогник. Все тут. Хто скаже, що ти там не жалієш електрики. Оце тут в общому 100 Вт. Брешу, 120. 10 ваттні лампочки, 100, 120 Вт. Я думаю, що це я небагато так потребляю електрики, так що не треба писати, що я не економлю. Економлю, і в мене ж воно не горить ночі. Я вимикаю. Хочу зробити тут одну лампочку, ось так провів. То тут десь кину одну лампочку, щоб постійно жевріла. Якось так, друзі. Ось так. Свині відпочивають. Завтра у нас забойчик, будемо різати. Завтра і післязавтра. Є трішки замовлення перед Новим роком. Підріжемо, віддамо людям, щось закоптим, теж віддамо. Малиші відпочивають. Все в них добре. В кориті є, їдять. Тут теж. Біда з тирсою. Нема де взяти, буду шукати, ну, поки що нема. Петренчики ось так виглядають. Ці також вимазуються, замурзуються. Ну, нічого не можу зробити. Поки що тирси нема.
Ось так, друзі. Світлом радий, що воно взагалі є. І ще коли й провів, тепер можна знімати нормально, не треба тягати ту переноску. Все вже все готово, станок готовий. Сьогодні не встиг переселити, до обіду був зайнятий. В обід вже прийшов, поки вправився. Не встиг. Завтра забой, післязавтра забой. Хотілося б в цьому році, звісно, переселити. В цьому році заселити сюди малих поросят вже привезти. Ну, в цьому році ми їх привеземо, але ж. Але ж, чи встигну, чи не встигну. Звісно, що 31-го я не буду тут їх переносити. Ну, якось так. Що хотів вам показати, по буржуйки все гарно, вон димить, вигорає ще цей смола, обгорає. Ну, який був метал, таким я й поварив. Тут остатки, видно, так якось поставив дрючок. Догорають остатки. Ну нічого, хай догора. Це чепуха. Зараз візьму тряпку, зітру, і воно горіти не буде. Вже в цьому році таки є чим похвастатися, так сказати. Ось так виглядає сарайчик. Хочеться вже цей станок запустити, той побілить, щоб все було гарно. І вже з нового року переходити на цю сторону. Не зупинятися, а далі, далі, далі. Тепер пічка є, буде тут тепленько, хорошо. Будемо далі. Обов'язково далі будемо ложити кирпич, тому що цей станочок потрібний, бо тих ми дорізати не встигнемо, поки купимо нового. Цей станочок будемо доробляти і потім цей. Сюди спочатку я. Він тут я так глянув, пол живий. Поставлю станок для опороса і прижену сюди свиню. Вже потрібно забрати звідти свиню. Там залишилась тільки одна свиня. Ми її звідти заберемо і все. І все, там свиней вже нема. Її треба забрати. Це в них середина сроку. Зараз, поки нема морозів, її перегнати сюди, поставити в станок. Хай вона стоїть в станку, а що? Вона нікуди не дінеться, те, що немає тут стінок. А потім я доложу стінки тут і тут. Та й все. І вона вже буде тут стояти, вже їй, так сказати, стресу не буде, тому що в кінці переганять не знаю. Ну, там на комплексах і в кінці переганяють. Ну, не знаю, в мене це воно пробне, так сказати, ще ці свиноматки, то якось так.
Зараз візьму тряпку, витру, тому що димить дуже, воняє зараз. Все витер, нічого не димить. А там трішки, може, там щось цей. Ну, то чепуха. Зараз день-два воно вже. Ну, воно вже 2 дні горить. Ну, це вже мелочі, так сказати. Тепер потрібно доробити цю бочку або забрати ту, що там у мене. І вже доробляти той станок. Туди корито є, перевеземо. Малиші вже в дорозі, так сказати. Скоро привеземо, покажу вам. Малишів беремо в тому місці, де брали цих. Я вже говорив не один раз, де ми їх беремо. Якось так. Все вроді добре, все показав. Кролі живуть. До речі, дуже багато пацюків. Підкажіть, можливо, чим боротися. Той мій яд <laughs> не допомагає, дуже велика кількість їх. Ми наложуємо, наложуємо, вони є і є. Тож підкажіть, можливо, як є якісь дієвіші препарати, то будемо їх ще, можливо, дешевші, можливо, є як з ними по-іншому боротися. Все, друзі, буду закінчувати відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.